Шановні друзі, відділ краєзнавства Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського пропонує чергову сторінку проєкту «Бібліотечний сомельє». Так склалося на нашій щедрій і квітучій землі, що буремні вітри історії заносили в різні часи до Полтави знакових особистостей. Прикладів таких можна навести багато, але цього разу йтиметься про постать Йозефа Хмелевського. Можна без сумніву сказати, що його роботи назавжди увійшли до мистецької скарбниці. Без робіт Хмелевського сьогодні неможливо уявити жодне видання з історії Полтавського краю, жодну музейну експозицію чи виставку, присвячену визначним подіям минулого, історії народного побуту Полтавщини та й всієї України. Видатний український фотограф і фоторепортер, один із найвідоміших фотомайстрів другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, Йозеф Целестинович Хмелевський народився у Варшаві вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Навесні нинішнього дві тисячі двадцять четвертого виповнилося сто сімдесят п'ять років від дня його народження. Нагадаю, що Польща того часу, як і Україна, була в складі Російської імперії. Хмелевський, як син учасника польського визвольного повстання, не зміг вступити до Академії художеств. Йозеф з матір'ю переїздить до Петербурга, де й розпочалася його кар'єра фотографа. Фотографія – дослівно світлопис, без якої зараз ми не мислимо щоденного життя, в Україні з'явилася тисяча вісімсот сорокового року і була справою забарною, дорогою, а від того рідкісною і, звісно ж, цінною. Те, що зараз ми здійснюємо легким порухом руки, вважалося модерною технічною новинкою, а люди, що здійснювали фотографію, технарями. Набагато пізніше фотографію було визнано дочкою живопису.
Від початку свого існування фотографія не визнавалася видом мистецтва. Вона вважалася лише технічною новинкою, в якій від людини, яка знімає, практично нічого не залежить. І ось саме тоді з'явилися люди, здатні підняти фотографію на новий, якісно вищий ступінь. Таким був Хмелевський. На той час фотоательє були прибутковою справою і дуже незвичайною для широкого загалу. Сприйняття фотографії можна порівняти в наші часи хіба що з появою інтернету. Але повернемося до мінливих вітрів історії. Який же з них заніс молодого фотографа Хмелевського до провінційної Полтави? Це був вітер кохання. Посилаючись на полтавця Мельника, дослідник Кім Скалацький переповідає: молодого фотографа Йозефа Хмелевського навесні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року запросили створити фотопортрети вихованок Смольного інституту шляхетних панянок. Там молодий фотограф знайомиться із донькою полтавського провізора Олександрою Марківною Ромер. Того ж тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року заручені молоді переїжджають до Полтави, де жили батьки нареченої. Йозеф Хмелевський став фотографом у двадцять років. Справжнім професіоналом, знавцем своєї справи він став з часом саме у Полтаві. Перші полтавські світлини майстра датуються тисяча вісімсот сімдесят п'ятим — тисяча вісімсот вісімдесятим роками. Збереглося їх небагато. Цим же часом датується перша візитівка фотографічного закладу у Полтаві. Кім Скалацький у статті «Незабвенний Хмелевський», Слов'янський збірник, випуск третій, дві тисячі четвертий рік, так описує візитівку закладу Хмелевського. На фірмових візитках у променях сонця зображена жінка з палітрою і пензлем у руках. Вона сидить на фотокамері, внизу текст. Фотографическое заведение Хмелевского в Полтаве на Александровской улице в доме Ромера.
Відомий свого часу фотограф Срезнєвський пише про одну із перших виставок Хмелевського. Выставка Хмелевского в Полтаве заслуживает внимания. Что за изящная старательная работа! Общий характер работ Хмелевского, свежесть, богатство полутонов, замечательная нежность рисунка. Про історію фотосправи та про Йозефа Хмелевського, що творив цю історію у Полтаві, йдеться в статті Вікторії Назаркіної. Вона опублікована в збірнику наукових статей за матеріалами круглих столів, присвячених пам'яті історика, архівіста, музейника Івана Павловського, видання дві тисячі п'ятнадцятого року. Найпершим і найвідомішим дослідником життя і творчості Йозефа Хмелевського у Полтаві став мистецтвознавець Кім Григорович Скалацький. Свої дослідження він опублікував у кількох виданнях, зокрема у збірці «Пошуки, знахідки, відкриття», Київ, Родовід, дві тисячі четвертий рік. Краєзнавець Валерій Волосков назвав Скалацького найбільшим полтавським знавцем життя і творчості Йозефа Хмелевського. Сам Валерій Федорович Волосков цікавився особистістю і творчістю Хмелевського, розмовляв з краєзнавцями, старожилами, вивчав літературу і документи. Його дослідження вилилися в статтю у збірці «Координати часу. Краєзнавчі етюди Полтавського краю. Полтава. Дивосвіт, дві тисячі десятий рік» під назвою «Фотолітопис про Гоголя». У цій статті Волосков писав: у полтавських газетах початку ХХ століття, що збереглися в обласному архіві, зустрічається рясна реклама багатьох фотографів. У Хмелевського цього не було. Найкращою рекламою його фотоательє були фотознімки. Кожен портрет – це ціле оповідання про людину. Кожна сценка – частина самого життя. Художник-фотограф. Цей титул найбільш точно визначає характер і стиль роботи майстра. Дослідників життя і творчості Хмелевського у Полтаві небагато. Крім уже зазначеного Скалацького, можна назвати прізвища Вікторії Назаркіної, Станіслава Потаніна, Валентина Кожем'якіна, Валерія Волоскова, Євгена Анічина, який уклав книги «Українська ідентичність писана світлом», щедро ілюстровані світлинами Хмелевського. Насамперед, ми знаємо і пам'ятаємо фотомитця Йозефа Хмелевського завдяки йому самому, його найціннішій спадщині – світлинам, що зберігаються у музеях, в приватних колекціях, ними ілюстровані книги, підручники, фотоальбоми, поштові листівки. Йозеф Хмелевський не був першим фотографом Полтави, але він став найвідомішим з фотомайстрів другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Перша майстерня Хмелевського розташовувалася у будинку Ромера на вулиці Олександрівській, нині Соборності, в центрі Полтави. Через кілька років майстерня змінює свою адресу, переїхавши тисяча вісімсот вісімдесятого року в будинок Васильєва на тій же Олександрівській. Цей будинок зберігся практично без змін до наших днів. Його фотоательє у центрі Полтави набувало популярності. У затишному павільйоні, що нагадував домашню вітальню, були зняті фотопортрети багатьох знаменитих людей того часу – Івана М'ясоєдова, Миколи Скліфосовського, Володимира Короленка, Панаса Мирного, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Марії Заньковецької, Гната Хоткевича, Василя Стефаника, Миколи Вороного, Михайла Старицького, Олени Пчілки, Василя Волкова. Коли молода художниця Марія Башкирцева гостювала у батька в Гавронцях під Полтавою, вона теж сфотографувалася в українському народному вбранні саме у модному ательє Хмелевського. Без перебільшення можна сказати, що усі обивателі полтавські народжувалися, жили і помирали перед об'єктивом Хмелевського. До двохсотріччя від дня народження Миколи Гоголя Йозеф Хмелевський створює фотоальбом «Гоголь на родині». З важкою фотокамерою і кілограмовим приладдям для фотозйомок об'їздив Хмелевський на бричці курними полтавськими шляхами сільські околиці. Мандрував сонними вуличками Миргорода, відвідав живописні Яреськи, Кибинці, Диканьку, Василівку Яновщину, Сорочинці, землю Гоголя.
Сам він зазначав, что имел честь узнать всех живущих родственников писателя, весьма любезно предложивших воспользоваться имеющимся у них материалом. Маємо у фонді Полтавської обласної наукової універсальної бібліотеки раритетне видання «Альбом Хмелевського «Гоголь на родині». Створений дві тисячі другого року, він побачив світ у світлодрукарні Кульженка в Києві, а також і репринтне його перевидання харківським видавництвом «Сага» дві тисячі дев'ятого року з присвятою до двохсотріччя Гоголя та сто шістдесятиріччя від дня народження Хмелевського та з передмовою заступника директора Полтавського краєзнавчого музею Володимира Мокляка. У передмові сказано: у процесі підготовки матеріалів для видання його автор провів титанічну роботу по збору всього, що іще залишилося і було пов'язано з ім'ям Гоголя. Готуючи альбом, збираючи для нього матеріали, автор, як він сам говорить, не имел в виду материальные выгоды. Основна мета видання – закрепить при помощи светописи все, связанное с именем Гоголя, освященное его личностью, преимущественно в пределах его родины. Величезну роботу провів Хмелевський для знахідки речей, які належали Гоголю чи були пов'язані з його іменем. Йозеф Хмелевський був особисто знайомий із племінником Гоголя Миколою Володимировичем Биковим та його дружиною, знімки яких він теж залишив для історії. Сам Хмелевський про свою роботу писав: «Местности и обстановку, драгоценные для биографии Гоголя, читатель найдет здесь закрепленными при помощи света, почти в таком же виде, как они представлялись взгляду нашего великого писателя». Альбом став бібліографічною рідкістю через рік після його виходу в світ. Володимир Мокляк пише: в силу своєї унікальності і неповторності матеріалу він назавжди залишиться одним із найважливіших джерел як про самого Миколу Гоголя, так і про землю, на якій проминули його дитячі та юнацькі роки, куди він згодом повертався за натхненням.
Ще одна фундаментальна робота майстра – альбом «Губернський земський дом в Полтаві». У Полтавській обласній науково-універсальній бібліотеці маємо репринтне видання. Видавництво «Сага», Харків, дві тисячі дев'ятий рік. Альбом має присвяту до сто шістдесятиріччя від дня народження Хмелевського і передмову Володимира Мокляка. Оригінальне видання альбому зберігається у Полтавському краєзнавчому музеї. Автор передмови зазначає, нова, щойно зведена будівля викликала у сучасників велике зацікавлення. Споруду виконано в новому, як на той час, архітектурному стилі, що дістав назву українського модерну в архітектурі. Альбом складається з сорока двох знімків, кожен з яких оформлено на декоративному рельєфному паспорту сірого кольору. Альбом Хмелевського «Губернський земський дом в Полтаві» досліджувала Юлія Жогова. Наукова довідка її опублікована у збірнику наукових праць Полтавського краєзнавчого музею, випуск четвертий, книга друга, Полтава, Дивосвіт, дві тисячі восьмий рік. Альбом став останньою великою роботою фотомитця. Мокляк пише: у цілісному вигляді альбом бачили лишень одиниці. Тому, оприлюднюючи його, ми віддаємо належне автору, людині, яка народилася далеко за межами Полтавщини, у столиці нинішньої Польщі, але присвятила своє життя Полтаві, що стала його другою батьківщиною. Митець створив також фотоальбом «Психіатрична лічебниця Мальцева в Полтаві». Заклад на той час був відомим за межами Полтави своїми прогресивними методами лікування. Хмелевський, як людина передових і прогресивних поглядів, не міг не зафіксувати для історії лікарню, що розміщена серед величезного доглянутого парку. Із знайдених і досліджених матеріалів вимальовується портрет людини, чиї роботи на полтавську тематику експонувалися на багатьох вітчизняних і зарубіжних виставках, де одержували високі нагороди, які охоче публікували журнали. Роботи Хмелевського експонувалися на двадцяти вітчизняних та міжнародних зібраннях. У Москві тисяча вісімсот вісімдесят другого року художньо-промислова виставка, де митець отримав бронзову медаль. Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят третього року, ця медаль була присутня на усіх його роботах.
Брюссель тисяча вісімсот вісімдесят третій рік, Санкт-Петербург тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, Москва тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, Всеросійська ювілейна фотографічна виставка, Париж тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий, Лозанна тисяча вісімсот дев'яностий, Чикаго тисяча вісімсот дев'яносто третій, Санкт-Петербург тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, Нижній Новгород дев'ятсот другий. На Нижегородській виставці Хмелевський був нагороджений золотою медаллю. І з цього часу визнання нерозривно пов'язано з іменем Йозефа Хмелевського. Тріумфальною була його участь у Всесвітній виставці в Парижі тисяча дев'ятисотому році. Крім золотої медалі, французька влада нагородила Хмелевського орденом академічних пальм і присвоїла звання офіційного академіка. Авторські роботи фотографа передають неповторну красу України, Полтавщини і отримують широке визнання на міжнародних виставках. Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят другого року, на візитівках Хмелевського з'являються медалі, що ними відзначали його мистецтво. Фотограф Йозеф Хмелевський багато працював як репортер за межами свого павільйону. У цих роботах він наблизився до сучасного поняття жанрового репортажу. За фотографіями Хмелевського видано більше двохсот листівок, найвідоміші з них – цикли світлин. Види Малоросії, види Полтавської губернії, види Полтави. Багато його робіт друкували типографії Дохмана, це листівки з видами Полтави. Під час відкриття у Полтаві пам'ятника Івану Петровичу Котляревському тисяча дев'ятсот третього року Хмелевський створив світлини, які зберегли для нащадків дух всенародного піднесення, який панував тоді в українській Полтаві, незважаючи на утиски російської імперської влади. Видатні українці зібралися пошанувати батька української літератури, і всі вони дивляться досі на нас із світлин пана Хмелевського. Леся Українка, Панас Мирний, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Василь Стефаник, Михайло Старицький, Гнат Хоткевич, Олена Пчілка, Микола Вороний, Іван Стешенко, Микола Міхновський та інші визначні особистості.
Полтавські фотографи не поспішали приймати радянську владу. Сам Хмелевський, є свідчення, виходив з пістолетом проти страйкарів. тисяча дев'ятсот шостого року Хмелевський дарує Полтавському театру фотопортрети визначних українських театральних діячів Кропивницького, Саксаганського, Садовського та Карпенка-Карого. Про особисте життя Хмелевського відомо не дуже багато. Знаємо, що він мав сина, який виїхав з дружиною до Польщі. Відомо, що митець був активним учасником громадського життя Полтави кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Він був товаришем, сучасною мовою заступником, голови Полтавського фотографічного товариства. Його ім'я знаходимо у списках членів Полтавської ученої архівної комісії, у складі організаційного комітету з відкриття пам'ятника Котляревського. Світлинами Хмелевського із життя Полтави початку двадцятого століття ілюстровано спогади видатного полтавця Дмитра Іваненка «Записки і воспоминання». Полтава, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. У бібліотеці маємо репринтне видання. Головний архітектор Полтави Лев Семенович Вайнгорт, за спогадами фотографа і дослідника творчості Хмелевського Валентина Кожем'якіна, мав ідею розміщення меморіальної дошки Хмелевському на місці, де була його фотомайстерня. Ці спогади можна прочитати в книзі «Провінційний архітектор. Полтава. Дивосвіт, дві тисячі дванадцятий рік». Ця ідея була втілена у життя тільки дві тисячі шістнадцятого року. У Полтаві на будинку по вулиці Соборності, двадцять урочисто відкрили меморіальну дошку видатному полтавцю Йозефу Хмелевському. На відкритті прозвучало, що Хмелевський у ті часи презентував своїми фотографіями Полтаву в Європі, беручи участь у міжнародних виставках. Полтавська журналістка Олена Гармаш у публікації «Час в об'єктиві Йозефа Хмелевського» писала так: «З тим, з чим не впоралося дев'ятнадцяте століття, здається, збирається покінчити вік двадцятий, вік надлому моралі й духу. Візьміть пересічну світлину Хмелевського і пересічне фото на деяких вітринах, а ще краще порівняйте з кадрами сучасних фільмів. І ви засумніваєтеся в теорії духовного прогресу людства.
Люди без інстинкту душевної цноти здатні й рай перетворити на пекло. А коли йдеться про те, щоб звести той рай на руїнах, що залишилися після перманентного нівелювання усього мислячого і просто красивого, тут і говорити нічого. Виставка світлин Хмелевського та інших старих полтавських фотографів – це немов дзеркало, в якому сьогоднішня Полтава може побачити себе ще не втраченою. От і перегорнули ми чергову сторінку історії рідного краю, доторкнулися до долі людей, що жили багато років тому, і залишили свій слід в історії Полтави. Попереду ще багато цікавих сторінок про людей і про долі, але то вже зовсім інші історії.